Убивства, зґвалтування, катування, авіаудари по цивільних об'єктах. З перших днів повномасштабної війни українці дізнаються про тисячі воєнних злочинів. Хто має понести покарання за це? Сьогодні ми поговоримо про це з юристом Тарасом Щербатюком. Спільно з командою він збирає і документує факти воєнних злочинів. Хочу нашу розмову почати з основного. Що таке воєнний злочин і чи є якась різниця між військовим і воєнним злочином?
Воєнний злочин – це один із видів міжнародних правових злочинів. А якщо говорити простими словами, це порушення правил ведення війни однієї із сторін або ж країн. Поряд з воєнними злочинами є ще три види злочинів міжнародних, які пов'язані саме з військовими конфліктами, війнами. Це злочини геноциду, злочини проти людяності та злочини агресії. Так. Яка різниця між воєнним та військовим злочином? Якщо воєнні злочини стосуються саме порушень правил ведення війни, то військовий злочин він стосується саме порушення внутрішнього законодавства України військовими нашої країни.
Є якась певна процедура фіксування воєнних злочинів. Якщо, наприклад, я стала свідком такого злочину, як мені це оформити правильно?
Фіксування воєнних злочинів розпочалося відразу з 24 лютого 2022 року, власне, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні. Але такі фіксування відбувалися і з 2014 року, але в більш менших масштабах вони стосувалися саме Донецької та Луганської області та Автономної Республіки Крим. Фіксування воєнним злочинів займаються три сторони. Це і міжнародні організації, це українські організації, саме громадський сектор та державні органи. Звернутися можна до будь-якого з цих органів. В кожній структурі є відповідальні особи, є документатори, які здійснюють щоденно саме фіксацію, документування цих злочинів. Крім того, можна подати відповідну інформацію через чат-боти, які також є на сайті Міністерства юстиції України, Генеральної прокуратури України. Це також є, скажімо так, належним фіксуванням тих подій, які відбуваються саме в Україні.
Це має бути фото, відеофіксація чи якоюсь усною буде достатньо?
Ні, звичайно, просто усного повідомлення, на жаль, замало. Потрібно завжди додавати і фото, і відеофіксацію для того, щоб підтвердити ті слова, Які, ну, ту заяву, яка надає саме людина.
Але як правильно цю інформацію надати? Що має бути у доказовій базі, щоб доказати, що це дійсно воєнний злочин?
У них є свої методики фіксування саме воєнних злочинів. Кожного вона ця методика різна. Якщо в державних органах там працює прокуратура, вона проводить опитування людей, вона виїжджає на місце скоєння цих воєнних злочинів, також фіксує на фото, відео зйомку ці події. Громадський сектор здебільшого ж фіксує воєнні злочини саме з відкритих джерел інформації. Тобто ведеться такий відкритий збір інформації на сайтах органів державної влади, там приватних різних групах. І потім це все заноситься в відповідні бази, де інформація систематизується і потім уже готується для передачі і в органи прокуратури, Служби безпеки України та міжнародні інстанції.
Чим займається ваша організація? Давайте поговоримо. Скільки вам вдалося зафіксувати вже цих злочинів воєнних?
Наша ініціатива називається «Трибунал для Путіна». За період з 24 лютого станом по сьогоднішній день нашими документаторами вже зафіксовано більше 17 тисяч епізодів воєнних злочинів по всій території України. Ці злочини стосуються саме руйнування або знищення цивільних об'єктів, вбивства цивільних осіб, поранення цивільних осіб, примусового вивезення людей на територію Російської Федерації, катування і ще дуже-дуже багато там видів злочинів. На Черкащині ми вже зафіксували 26 епізодів, що стосується саме порушення звичаїв ведення війни. Власне, по кожному факту також правоохоронними органами нашими також було відкрите кримінальне провадження за відповідною статтею. Якщо ж говорити, які ж саме злочини на Черкащині відбувалися, тут варто відзначити, що станом на сьогоднішній день зафіксовано 4 смерті та 11 поранень саме цивільних осіб. Близько 20 об'єктів інфраструктури було пошкоджено або ж зруйновано.
Для людей, які стали свідками або жертвами злочинів, передусім вони переживають за своє життя, за життя своїх рідних. Якщо ця ситуація сталася десь на території окупованій, приміром, що їм зробити в такій ситуації, якщо в них є, от, наприклад, докази, куди їм звертатися? І чи держава гарантує їм якусь безпеку?
Тут ситуація досить складна саме для людей, які перебувають на окупованих територіях. Ми розуміємо, що це досить таке цінне джерело інформації для нас, для того, щоб ми зібрали якомога більше доказів саме порушень Російською Федерацією міжнародних звичаїв та законів. Ми завжди рекомендуємо, що якщо у вас є така можливість, надавайте таку інформацію. Немає, краще не надавайте. А якщо надавати цю інформацію, то краще Шляхом повідомлення або ж на гарячі лінії в органи прокуратури, Служби безпеки України. Так буде безпечніше, і працівники правоохоронних органів завжди можуть надати консультацію з питань безпеки. Якщо ж це стосується саме неокупованих територій, а от відносно таких мирних територій, їх називають ще тиловими територіями, скажімо так, Черкащина, то люди завжди можуть звернутися, як я вже говорив, і до громадського сектору. Зокрема, на Черкащині ми координуємо роботу ініціативи «Трибунал для Путіна» «П'ята ранку», яка також займається саме документуванням воєнних злочинів в громадському секторі. Також можна звернутися до органів прокуратури, працівники якої також постійно проводять зустрічі і з внутрішньо переміщеними особами з питань, щоб вони надавали відповідну інформацію про ті події, які ними зафіксовано. Внутрішньо переміщені ж особи є також досить цінним джерелом інформації, оскільки більшість людей, які переїхали або ж з окупованої території, або ж з місць ведення бойових дій, більшість у них зруйновано житло, або ж вони стали свідками вбивства цивільних осіб або інших видів саме воєнних злочинів. І тому з ними проводиться досить така серйозна робота. І в мене, мабуть, більше заклик саме до цієї категорії людей, щоб вони проявляли ініціативу, зверталися або ж до нас, або ж до правоохоронних органів, та все ж таки надавали цю інформацію, оскільки чим більше ми зберемо інформації про ті злочини, які відбуваються на території України, тим нам легше буде потім, коли буде створено міжнародний трибунал для військово-політичного керівництва Російської Федерації, притягнути їх до відповідальності.
Розкажіть про цей міжнародний трибунал, хто його буде створювати, хто війде до складу?
Це питання, власне, під дуже великим знаком питання, оскільки нині ведуться консультації, перемовини між багатьма країнами, в тому числі і всередині нашої країни триває досить велика робота юристів-міжнародників, Міністерства юстиції України для того, щоб створити такі органи, які би, власне, змогли притягнути саме військово-політичне керівництво Російської Федерації до відповідальності. На даний момент поки що ведеться ця робота в цьому напрямку.
Що їм за це світить, скажімо так, і замовникам, і виконавцям? Яке їх покарання чекатиме?
От, власне, про покарання ми будемо говорити після того, як будуть створені ці міжнародні інституції. І тоді вже ми можемо говорити, коли вже буде розпочато розгляд цієї справи, тоді вже ми будемо говорити про те, чи зможемо ми притягнути до відповідальності винних осіб.
Чи зможемо, власне, ми притягнути як і вище політичне, військово-політичне керівництво, так і, скажімо так, командирів різних на більш такому низькому рівні до відповідальності. Яка відповідальність? Ну, якщо ми беремо досвід трибуналів попередніх, які були, їх, здається, було 5 за всю історію, то там було позбавлення волі саме цих людей, які вчиняли воєнні злочини.
А скільки, от, на вашу думку, може тривати процес створення такої інституції?
Процес може бути досить довготривалим. Якщо ми говоримо про досвід попередніх трибуналів, то там процеси відбувалися взагалі десятиліття. Тобто ми можемо ще спостерігати досить тривалий час навіть за тими процесами. У випадку, наприклад, якщо війна закінчиться завтра, наприклад, і почнуться різні процеси вже судові, розгляд матеріалів, то це може затягнутися на досить тривалий час.
Поки всі ці процеси триватимуть, є люди, які постраждали від воєнних злочинів, які, на щастя, лишилися живі, але в них постраждав будинок, машина, якесь майно. Чи можуть ці люди розраховувати на якусь компенсацію? І як це правильно оформити, куди звернутися і хто має компенсувати за такі от ушкодження майна?
Існує декілька процедур, за допомогою яких люди можуть звернутися для фіксації пошкодженого або ж знищеного майна. Власне, в додатку «Дії» є відповідний розділ, де люди також можуть залишати інформацію, надавати певні документи, докази про те, що їхнє майно знищено або пошкоджено. Після того, як інформація в Дії заноситься, на території, де було розташовано, власне, це майно, повинні бути створені комісії при органах місцевої влади, які будуть визначати ступені пошкодження і потім робити відповідні висновки. Уже потім, коли будуть зроблені такі висновки про ступінь пошкодження майна, відповідно будуть належним чином зафіксовані дані факти. Потім згодом, ну чому я говорю згодом, тому що ще не прийнято основного базового закону, яким буде врегульовано саме порядок компенсації збитків за руйнацію саме приватного майна. Потім вже можна говорити про те, яким чином будуть виплачуватись ці кошти саме людям, які постраждали. Крім того, є досить багато міжнародних інституцій, які вже почали надавати міжнародну грошову допомогу для відбудови житла, для ремонту житла. Власне, тут можна говорити вже про Чернігівську область, де досить, і про Сумську область, де досить багато деокупованих уже територій, і там вже міжнародні інституції заходять туди і вже проводять, власне, такі роботи. Паралельно з тим, як людина буде подавати заяву до Дії, коли буде відповідно проводитися робота органів місцевого самоврядування, необхідно подати заяву до правоохоронних органів для того, щоб було відкрито кримінальне провадження по факту порушення звичаїв ведення війни. Для того, щоб Правоохоронні органи належним чином зафіксували даний факт, зібрали повний пакет доказів. І для того, щоб коли будуть, наприклад, вже компенсація за зруйноване або знищене майно, або ж, власне, коли будуть притягнені винні особи до відповідальності міжнародними інституціями, вже людина буде в переліку тих осіб, по яким вже проведена відповідна робота, в тому числі правоохоронним органам, належним чином все зафіксовано, розслідувано. І тоді вони матимуть також змогу відповідно отримати кошти від репарації, скажімо так, від продажу майна Російської Федерації для того, щоб вони покривали збитки тих збитків, які завдані на території України.
На цьому завершимо нашу розмову. Я вам дякую.